Ще одна вольова перемога. Київський «Сокіл» у сьоме поспіль тріумфував у рідних стінах в рамках білоруської екстраліги. У 4 із 7 поєдинків українська команда по ходу зустрічі програвала. Так було і в матчі проти хокейного клубу «Брест». Гол Федорова дозволив гостям піти на першу перерву, ведучи в рахунку.
Сегодня тяжелая была игра. Лично для меня. Шайба сегодня какая-то живая была. Вообще не мог ее поймать, где-то она жила.
Уже в другому періоді кияни розставили все на свої місця. Спочатку Рябенко із пасу Шахрайчука рахунок зрівняв. Згодом уже сам Шахрайчук запалив світло за воротами Бреста. Всередині другої 20 хвилинки білоруси заробили перше в матчі вилучення і відразу ж були за це покарані. Більшість реалізував Олецький. Крапку в зустрічі «Сокіл» поставив уже в третьому періоді. Сергій Черненко виявився найзграбнішим на п'ятачку і зробив рахунок розгромним. 4-1 кияни залишилися четвертими, однак відставання від Нємана, який на другому місці, скоротилося до 4 очок.